Унікальна мистецька подія! Такого Кривий Ріг ще не бачив!
Перший у Кривому Розі фестиваль талантів та пригод «Арт-кідс» зібрав у театрі імені Шевченка понад півсотні творчих дітей. Організатор Криворізька міська асоціація «Арт-культура» спільно з партнерами створили для дітей яскраву подію. Запросили українських зірок сцени та блогерів. Дійство вирувало на сцені і за кулісами.
Задумка взагалі-то була створити для дітей свято, де не буде сліз, буде тільки посмішки, радість. У такі складні часи ми вважаємо, що це головне – підтримати наших дітей і подарувати трошки їм позитивних емоцій і радощі, чого сьогодні у них, на жаль, не вистачає.
Скільки буде учасників, які категорії, номінації?
У нас сімдесят два номери, тобто сімдесят дві заявки. Уся конкурсна програма буде відбуватися у два відділення. За номінаціями це денс та вокал, тобто у нас приймають участь і танцюристи, та вокалісти, як колективи, так і солісти.
Підтримала фестиваль творчих талантів Рада оборони міста. Олександр Вілкул наголосив, у сучасних реаліях важливо створювати для дітей свято і надихати їх на творчість.
Я дуже дякую всім викладачам, хто займається цими дітками. У нас ціла армія насправді наших міських викладачів, які займаються цим в наших комунальних закладах. Я дуже дякую батькам, бо якщо б не батьки, ну не водили, не хотіли, то також нічого б не було. І я дуже вдячний всім криворіжцям за ваш патріотизм, за вашу любов до рідного міста. Я впевнений, що все у нас буде нормально, якщо у нас є такі чудові дітки.
Фестиваль талантів мав всього одну умову – вік учасників від п'яти до десяти років. А для того, щоб змагальний процес пройшов без стресу, не визначали призові місця, а створили номінації, аби кожен учасник свята отримав нагороду.
Діти, які сьогодні взяли участь у цьому конкурсі, вони вже усі переможці, тому що вони вийшли на велику сцену, вони подолали в себе страх, і мені кажеться, що кожного жде неймовірний успіх.
Серед учасників мистецької ради і зірковий гість – співак Енлео. Таку ініціативу організаторів оцінює позитивно. Вважає, кожен талант заслуговує на відзнаку.
Дитина – це таке тендітне створіння, і тут треба бути дуже обережним зі словами. Мені подобається, що тут немає на цьому конкурсі такого розділення на перше, друге, третє місце. Тут все називається типу там гол, талант, смайл, щось такого плану. Це дуже крута ідея. Мене це дуже підкупило, і я дуже радий сьогодні бути тут.
У перерві між виступами розважальна програма для всіх охочих. У фоє театру діти змогли знайти ігри на свій смак. Грали з казковими звірятами, фотографувались, знімали відео та ділились емоціями.
Ми переживали і трошки руки трусилися, все трусилося. Ми переживали, ну і виступили, все, все добре було. Дуже подобається. Ми, ми коли виступали, це було дуже круто, то ми багато вже виступали і це було дуже класно.
Спочатку було хвильовано, але потім дуже радісно стало, що ми виступили дуже гарно.
Емоції від фестивалю отримали і батьки та творчі наставники юних талантів.
Я вважаю, в реаліях сьогодення ми повинні підтримувати творчий взлет і політ наших юних даровитих, талановитих діток, тому що застій він завжди впливає не лише на творчість, а на наше покоління. Дітки повинні виплескувати свої емоції, а хореографія, вокал, так живопис, як будь-яке мистецтво, воно поліпшує, покращує саме внутрішній та емоційний стан. Тому саме цей захід дуже є актуальним.
Зараз такий час, треба трошки дітей відволікати від таких новин. Ми всі зараз дуже зациклені на подіях, які у нас в Україні, і діти, коли вони чимось зайняті, вони трошки відволікаються.
Карина Крикун, Назар Прусенко, Артем Кравченко. Постфактум.